Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго дня і тихої ночі. Я живу під Києвом, Бучанський район, в Україні. А в Україні у нас війна. Тому тихих ночей у нас не буває взагалі. Кожної ночі у нас прилітають ракети, шахеди по всій Україні. Кожної ночі у нас якась область України, а буває, що і декілька областей, засипають наші сусіди нас ракетами, шахедами і взагалі усім, що у них там є. Але ми живемо, ми живемо, ми живемо і радіємо кожному дню, навіть під час повітряної тривоги. Але, мої дорогенькі, під час повітряної тривоги обов'язково треба ходити в бомбосховище. Обов'язково. Тому що це зберігає наше життя. Мої дорогенькі, я цілий тиждень працювала в Києві. Сьогодні приїхала на два дні. Мені треба дещо зробити, відпочити. Можливо, накрити навіть оці квіти, не знаю, тому що е, обіцяють у нас приморозки. Ну, і як ти їх усі накриєш, я навіть не знаю. Навіть я не знаю, що мені робити. Як усе накрити, усю таку красу, як мені накрити, <laughs> що мені робити, ну щось буду робити. Ой, Світочка, ви будете там дивитися відео. Все, про що ми з вами домовилися, я думаю, в середу або в четвер ми з вами все вирішимо. Тому що цілий тиждень я була дуже-дуже зайнята. Треба була моя допомога в лікарні, тому цілий тиждень я проживала в Києві, проживала і працювала. Тому, вибачте, будь ласка, буває і таке. Добре, що <laughs> не, не жарко і не сухо, тому квіти можна садити буде ще довгенько. Ну, так передають, що похолодання таке цікаве. Мої дорогенькі, бачите, що це? Бачите? Ви бачите чи ні? Я вам скажу, приїхала, Затопила дровами свій котел, який ми протоплюємо на дровах. Так тепленько в будинку. Такий запах, знаєте, коли каміна горить, горять дрова, і такий запах приємний тепла, тиші, спокою. Я вам скажу, попила чай і думаю, боже, ну що мені робити з цими рослинами? Що мені з ними робити? Як мені їх накривати? Ну, звичайно, щось, щось я таки накрию. Але ж, але ж, думаю, зніму вам хоч оцю, хоч оцю красу, тому що навіть не знаю, ну, ще щось буду зараз накривати. Ще щось, щось буду зараз накривати. Краса, правда, мої дорогенькі? Це у нас, це у нас така краса. В народі називають у нас розбите серце. Бачите, оце називається Валентино. Такий колір. Ну, дійсно такий, так, бачите, як розбите серце із крапельками дощу, так? Оце називається Валентино. Цей сорт. Дивіться, яка краса, правда? Яка краса. Це сорт називається Роза. Молоденькі кущики у мене. Бачите, які гарненькі. Які гарненькі, молоденькі. Як же мені оцей, оцю красу вам показати? Чекайте, чекайте. О, тут же ж немає де поставити ніжку. Це називається Альба. Ой, був такий кущик в прошлому році. Я його прикупила. Цей кущик, так? І корінець у нього був дуже-дуже маленький. І я його в цьому році пересаджувала на оце місце, як почала викопувати. А в нього такий корінь здоровий. І бачите, ось вийшло ось, ось, і оця краса. Ну нічого, все посадила, буде нарощуватися. У Валентино е, корінці менші, чим навіть у рози. У рози такі теж гарне таке коріння. Ну, це молоді кущики. Я бачила у моєї знайомої, знаєте, коли ось е, квітнуть уже кущі такі, ну такі вже декілька років, так, то це взагалі краса. То це взагалі краса. Я вам скажу, французи полюбляють оце, оцю красу.
Є така легенда, що у Франції молоду дівчину зрадив її коханий. І вона так була згорьована, що перетворилася у таку гарну квітку. У нас називають розбите серце. Німці називають цю квіткою серця. Англійці називають дамою у ванні. Чому дамою у ванні, я навіть не можу, не можу. <laughs> До цього. Ну, розбите серце зрозуміло, так? Дівчина квітки, квіткові серця – це теж. Ну, а дамою у ванні, то я чогось зовсім не можу зрозуміти. Я вам скажу єдине, що вона не любить перезволоження, тому я їх пересадила сюди. Ну, у мене ж стільки багато, знаєте, землі для квітів, що я ношуся з одного місця в інше. Тому що вона не любить перезволоження. Єдине, що вона не любить перезволоження. Може рости на сонці, може рости в півтіні, але не любить перезволоження. Ой, яка краса! Мені вони дуже подобаються. Коли переквітне, оце треба ці цвітоноси зрізати, і вона потім буде ще квітнути. І навіть біла така вишукана, ну, трішки вона у мене <laughs> пострадала. Ну, нічого, вона вийде. Коли вже гарні кущики, ну це молоденькі у мене кущики, молоденькі, а коли отак разом, та великі кущі, та довго квітнуть, ну це взагалі краса. Єдине, що треба, коли я ось садила оці, так, тут, то я робила дренаж, треба їй обов'язково дренаж, тому що у неї такі корінці, такі, знаєте, ну такі, таке коріння, бульбочки такі. То, звичайно, вони не люблять залива, дуже не люблять, тому що тоді починає підгнивати. І коли залив, от у нас дощі цілий тиждень ідуть і холодно, так? Але поки що земля насищена, але ще не перенасищена вологою. А коли отак такі дощі, як були в прошлому році, що лило у нас місяць, то я його викопувала і ставила поки що в горщик. В цьому році вона ще поки що живе в землі. Ну, я думаю, що таких дощів уже ж не буде, може, таких сильних. От. Я вам скажу, коли великі гарні кущі, то це дуже-дуже гарно. Мені вона дуже подобається, різні кольори. Ось оці низькоросла, так вона вже квітла білого кольору, але листячко гарне стоїть. Бачите, яка краса. Це ось такого кольору листя. Воно таке, бачите, таким Квітне, краса, не знаю, як його накривати. Є у мене агроволокно, то зараз буду якось накривати, тому що ну, я його дуже полюбляю. Дуже-дуже полюбляю цю красу. Я ж кажу, бачите, молоденькі кущики, а квітнуть. Молоденькі. Мої дорогенькі, це ракон, Ред Дракон. Це у нас, дивіться, теж такий гарний. Він у мене росте кущиком. А в прошлому році я купила один отакий пагінець, один єдиний на Лісній в Києві, так? Горець, це у нас горець. Ред Дракон. Я купила один такий, посадила і я його пасинкувала. Не давала йому, тому що це ж ліана. І він у мене такий кущик, там навіть по відео є у мене, який він гарний. Який він гарний. Я вам скажу, що я відсадила, є у мене маленькі кущики, але поки що ще маленькі. Але поки що ще маленькі. Але отакий кущик, він на протязі, потім він в другій половині літа, в нього такі листя стають, це такого краснуватого кольору, бачите? А то такі більш шоколадного. Але на протязі року він отака красуня. Таке гарне, гарне п'ятно. Та якщо декілька кущиків, то це ж взагалі краса. Це просто взагалі краса. Ой, у нас сонечко присвітило, тому, мабуть, все-таки буде морозець. Мабуть, все-таки буде. Тут моя ось така м- живучка жовтого кольору, бачите, я вам її показувала. Посадила сюди декілька кущиків для кольору. Ой, краса. Краса мої примули. Не знаю, ну що ж, я ж не можу всі накрити. Що буде, те й буде. Така краса, дивіться, яка краса. Хожу, заглядаю, бачили? Це крупноквіткові, які гарні. А це такий колір. Усі мої примулки дуже-дуже чудові. Просто дуже, просто дуже. Ну, що буде, те буде, тому що, звичайно, що усі я їх не прикрию. Це теж вже, бачите, який кущик, які гарні квіти. Які гарні квіти. Ой, ну, а це не знаю навіть. Зараз попробую прикрити агроволокном, тому що дуже мені не хочеться, щоб отака красуня, отака красуня і примерзла. Тому що як два градуси, це теж, теж, мабуть, їм буде не до вподоби. Мої дорогенькі, як вам? Гарненько, правда? І от як будуть великі кущики, наростуть. У цьому кущику оце четвертий рік. Купувала я його дуже маленьким, отакий один кущик маленький. Купувала у першому році, він навіть у мене не квітнув. Ну, звичайно, якби я хотіла купити великий кущ, так, в першому році він і не квітнув. А це вже ось так. Ну, це теж був один кущ, просто коли я його викопувала, <laughs> то він у мене роз'єднався. То він у мене роз'єднався, але дуже гарно. У Валентино просто з весни він виходить таке листя темно-бордове, але й зараз видно, бачите, які віточки бордові. А в білої і в рожевої, бачите, воно зелене листя і зелені віточки. Там у мене астранція, потім вам зніму про неї відео. Таке, щоб вам недовго було дивитися. Швиденько, щось цікаве. Так, мої дорогенькі, бережіть себе, я вас дуже-дуже прошу, тому що треба ходити у, коли повітряна тривога, треба ходити в бомбосховище. Я вам скажу, що я ж не привикла, я не звикла так бігати, як у Києві ж бігати треба щодня. Як повітряна тривога, так треба бігти. Розумієте, я ж так не привикла. У нас, ну, я ж, як вам сказати, як же ж мені зараз... Чекайте, покажу вам цю красу. Бачите? Е, у, у нас же ж, ми ж свої будинки маємо, то ми, я вам скажу, не бігаємо. Але ж треба бігати і у нас, а ми не бігаємо, то у нас трошки далеченько. Ні, ми ходимо у Толін підвал сусіда, як чуємо, що так як, то біжимо в Толін підвал і там сидимо. Але ж не так, як оце в Києві бігаєш туди-сюди. То я вам скажу, що я за тиждень трішки, трішки втомилася <laughs> бігати, кияни. Ой, Боже, та я вам скажу, боюся. Воно ж, не знаю, я боялася навіть спати. То я з таким задоволенням сьогодні приїхала додому і думаю, мамочки мої дорогі, я хоч трішки відісплюсь. А мені ж не можна було показувати, тому що я допомагала. Мені ж не можна було показувати, що я трошечки і боюсь, розумієте? Так отак. Але треба ходити і бігати. Якщо хтось має можливість, треба дуже-дуже, тому що ми ж не знаємо, куди воно прилетить і куди вони нам... Ви ж бачите, що вони б'ють по будинках, де живуть люди. По будинках, де живуть люди, вони просто ж фігачать і все. Ну, що ви зробите? Хворі люди мають діагноз нелюдів. Ну що, мої дорогенькі? Що, мої дорогенькі? Тому бережіть себе, Живіть, насолоджуйтесь кожним днем, кожним, тому що наступний день нам Боженька не обіцяла. Бережіть своїх рідних, обов'язково. Пийте ліки, дорогенькі мої, у мене всі дорослі люди майже. Але зараз у нас же не дорослі хворіють. Пийте ліки, тримайте тиск у нормі, обов'язково. І чекайте моїх відео. Тому що, бачите, от вам квіти. Так, приїхала, така втомлена все, і думаю, боже, що ж мені робити, як буде приморозок? Ну, що мені робити? <laughs> Бачили, і вже я трішки і сміюся. Отак. Краса допомагає нам жити. Правда? Допомагає. Ну, а що робити? Що робити? Треба жити. Треба, тому що комусь ще гірше, чим нам. Молодим-молодим хлопцям, яких немає рук і ніг, їм ще гірше, чим і нам, а їм треба жити. Тому, мої дорогенькі, буду щось ховати, щось ховати не знаю куди. Бачите, є багато нових квітів. Це не нові квіти, але ж є. Щось буду ховати, накривати, тому що не дуже мені хочеться, щоб щось змерзло. Зовсім, зовсім не хочеться. Потім зніму вам про цього красення відео окремо, тому що він дуже-дуже цікавий. Отак, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. Ой, мої дорогенькі, які вони чудові, які вони чудові і які вони скалічені. Душа болить і серце плаче. Але ми живемо. Тому хай завжди все буде Україна. Тому що Україна у нас найкраща. Найкраща.